Нагадаю про її значення. Право приймати вечерю Господню мають члени церкви, які охрещені і які сповідали свою віру перед людьми, також гості з інших церков, якщо ви в своїй церкві регулярно приймаєте причастя. І тепер про його суть. Давайте прочитаємо в першому посланні до Коринтян, в одинадцятому розділі з двадцять третього вірша. Апостол Павло написав так. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Одразу нагадаю, що гідно приймати причастя – це означає приймати, розуміючи, що ми робимо, знаючи Господа Ісуса Христа, хто Він є, що Він зробив, і покладаючись на Нього всім серцем ради спасіння. І, звичайно, розкаюючись в своїх гріхах, ті, які ви помітили в своєму житті, які вам відкрив Дух Святий. І, звичайно, що людина, яка приступає до причастя, в її житті уже мало відбутися те, можна сказати, генеральне покаяння, той самий важливий поворот до Бога. І Господь заповів це таїнство і вперше його здійснив дуже просто під час таємної вечері, під час святкування Пасхи, Песаха. І е, Павло каже, що Ісус, повторює вірніше слова Христа, це робіть на спомин про мене. На спомин про мене. Чому Ісус так сказав? Не для того, щоб християни е, ходили засмучені. Бо, знаєте, для когось оце переживання Страсної П'ятниці зводиться просто до такої печалі.
Це дійсно дуже серйозні роздуми, коли ми роздумуємо про те, що зробив Господь для нас і що Він заради нас переніс. Але коли Ісус каже, це робіть на спомин про мене, це не для того, щоб ми відчували себе винуватими, не для того, щоб ми були похмурими, але тому, що ми здатні до духовної амнезії, ми здатні втрачати правильний погляд, втрачати правильний фокус, мається на увазі зосередження в нашому житті. І щось інше стає для нас важливіше. Нас можуть захопити якісь ті речі, які не подобаються Богу. Або нас може захопити слава людська, або може захопити страх перед людьми. А Ісус каже, і для того Він заповів, дав цю заповідь, це таїнство. Я нагадую вам про те, як я вас полюбив. Я нагадую вам, що я віддав за вас життя для того, щоб ви мали мир у мені, для того, щоб були впевнені, що я вас люблю, що ваші гріхи прощаються, що я вас тримаю за праву руку, навіть коли в вашій голові відбувається, в вашій свідомості, як в Псалмі сімдесят другому сказано, Господи, я був перед Тобою як скотина. Але потім сказано, але Ти мене тримаєш за праву руку. Щоб ми поверталися до самого головного, до центру Всесвіту, до Господа нашого Ісуса Христа, до того, що Він зробив, уже як Він нас полюбив і що Він обіцяв. Тому ми зараз, звершуючи це, смерть Господню звіщаємо. Це два слова, які ніколи не мали би стояти разом – смерть і Господь. Але Він віддав себе. І ми звіщаємо. А доки? Аж доки Він прийде. Тому що Він живий, Він діє Духом Святим, і Він прийде у славі. Тому наш погляд і на Голгофу, тому наш погляд і в небеса, де Він по праву руку Бога Отця, і тому наш погляд і вперед у часі. І це таїнство є знак і печать Нового Завіту, щоб зміцнити нашу віру. І, звичайно, приступаючи, ми розкаюємося у нашій невірності. Господь завжди вірний. Але ми можемо побачити, що ми відхиляємось в тому чи в тому.
І ми не маємо залишатися на кривих шляхах. Але Бог каже, повертайся до мене. Повертайся. За твоє повернення уже заплачено. Приходь до престолу благодаті через жертву Ісуса Христа. Давайте ми зараз перед звершенням причастя помолимося. Давайте встанемо. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе за Твою любов, яка перевершує всіляке людське розуміння. Ми дякуємо за те, що Ти зробив на Голгофі, що Ти не відступив. Ти прийняв прокляття на себе, щоб дати нам благословіння. І Ти в Твоїй любові знову і знову говориш про це через Слово Твоє, і зараз бажаєш ще запевнити нас в цьому через причастя, через таїнство, щоб, відчуваючи своїми устами хліб, його запах, відчуваючи вино, щоб ми розуміли, що так само, як ми приймаємо це фізично, матеріально, так ти духовно насичуєш нашу душу. І, Господи, ми сповідуємо, що наша надія на Тебе. Ми покладаємо на Тебе всю нашу надію. В нас нема своїх заслуг. І якщо в нашому житті є те, що буде достойним, є ті справи, які підуть слід за нами, то це ті справи, які завдяки Твоєму Святому Духу звершені. Але ми сповідуємо, що вся сила в Тобі, вся заслуга, вона Твоя. І приступаючи до цього причастя, ми просимо, прости нам гріхи наші. Деякі з них ми бачимо, на деякі наші очі ще закриті. Але ми просимо, прости нам гріхи наші. І ми просимо, зроби це ради Твоєї досконалої жертви. І просимо, щоб Дух Твій Святий вів нас Твоєю дорогою. Прости нам, коли ми лякалися людей більше, ніж Тебе. Прости нас, коли ми надималися над нашими близькими, коли ми забували про Твою заповідь любові Господи, Ти знаєш кожного з нас, і Дух Твій Святий промовляє кожному з нас про наші гріховні слабості, конкретні вчинки. Господи, прости нас. І ми дякуємо за те, що ми можемо бути впевнені в усіх Твоїх обіцянках. Тому що в Тобі всі Божі обітниці так і амінь. Ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться на цьому столі для вживання у святому таїнстві, але найбільше просимо, щоб Дух Твій Святий освячував наші серця і щоб наш духовний погляд був звернутий до Тебе. І дякуємо за те, що Ти запевнюєш нас в тому, що Ти нас приймаєш, що Ти робиш нас Твоїми причасниками. Нехай буде слава Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дякую. І просимо брата Богдана допомогти в таїнстві. Господь наш Ісус Христос в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як зараз від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас видається. Після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його імені, сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за багатьох проливається для відпущення гріхів. Пийте з неї всі. Просимо підходити учасників таїнства.